На каруселях та атракціонах Житомира можна кататися. У Шодуарівському парку та в гідропарку відкрили весняно-літній сезон. Сьогодні зранку охочих покататися на атракціонах було небагато. Проте житомиряни кажуть, що з нетерпінням чекали на відкриття сезону.
Я взагалі приїжджа, приїхала до дітей в гості, прийшли перший раз.
Йдете на атракціони зараз?
Так.
А які хотіли б відвідати?
Златка, які ти хотіла б відвідати?
Ось тут. Там лебеді.
На лебеді.
Лебеді? Там колесо огляду ще є таке велике.
Да. Да.
Хочеш покататися?
Да.
А колись раніше каталась уже?
Да.
Каталася з мамою, з татом.
Да. То тобі подобається там?
Да, подобається.
Ну как, да, вот недавно были. Вот жена была с ребеночком вот тут вот, на этих самолетиках детских он.
Що найбільше сподобалося?
Мне или ребенку?
Дитині.
Ну, что сказать, что ему еще два годика, он особо такой. Все понравилось, то, что едет, крутится и шумит.
Шумить. У Шодуарівському парку відвідувачів цьогоріч прийматиме дванадцять атракціонів. Перед запуском їх перевірили на дотримання технічних вимог, розповів директор ка пе «Парк» Сергій Бондар.
В Шодуарівському парку у нас не буде працювати тільки два атракціони – це одні веселі горки і одна цепочка доросла на верхній частині. Тут у нас всі атракціони будуть працювати.
А у гідропарку з атракціонів не буде працювати лише колесо огляду. Воно потребує ремонту, який цьогоріч не запланований.
І тут, і в гідропарку ми пройшли техогляд. От. На колесо ми не приходили, тому що воно в такому стані, що той ремонт, який потрібно зробити йому, краще трошки додати грошей і дай Бог на скоршу перемогу. Після того ми докладемо трошки грошей і купимо якийсь краще новий атракціон.
Деякі атракціони ще в процесі оновлення. На гойдалках-берізках сьогодні міняли покриття. Після ремонту вони мають бути як нові, говорить директор парку.
Ще з зими почали готуватися, зачищати, знімалися фігурки, це все зачищалося, ґрунтувалося і покраска відбувалася в приміщенні. Тобто це не на вулиці робилося. То, що зачищалося вже зима, початок весни, і чекали погоду, щоб ось допокрасити вже по погоді хорошій, то воно покрашено, бачите, гарненько вийшло.
Також працівники парку відмітили, що містян з дітьми побільшало.
Люди трошки втомлені від того, що відбувається у нас, самі знаєте, війна в країні. Багатенько людей, багатенько дітки приходять з задоволенням, катаються, відвідують і Шодуарівський парк, і гідропарк. Ну, а ми намагаємося підтримувати все в чистоті, в порядку і продовжуємо, не зупиняємося, робимо все, що можемо.
Покататись на атракціонах у парку міста можна щодня з одинадцятої години. Звісно, за сприятливих погодних умов. Вартість квитків порівняно з минулим роком не змінилася. Дитячий – п'ятнадцять гривень, дорослий – двадцять п'ять гривень.